Прийміть, будь ласка, мої поклони, дорогі віддані. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні прочитаємо вірш 7.6.1 з настанов Прахлада Махараджа. Вірш, який Шрила Прабхупада дуже часто цитував, і навіть кожен том Шримад-Бхагаватам починається з цього вірша, оскільки Шрила Прабхупада включив його у свою передмову до Шримад-Бхагаватам про важливість залучення до Бхагаваддхарми з самого початку життя. Отже, прочитаємо санскрит. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Шри Прахлада Увача. Каумара Ачарет Прагьо Дарман Бхагаватаниха Дурлабам Манушам Джанма Тат Апя Друвамартадам. Шри Прахлада Увача Кумара Ачарет Прагьо Дарман Бхагаватаниха Дурлабам Манушам Джанма Тат Апя Друвам Артадам. От Прахлада Махарадж сказав: той, хто достатньо розумний, повинен із самого початку, тобто із самих ранніх років, використати людське життя для того, щоб займатися відданим служінням, відкинувши всі інші заняття. Людське тіло дається вкрай рідко, і хоча воно тимчасове, як і інші тіла, воно має велику цінність, бо саме в ньому можна займатися відданим служінням. Навіть трохи щирого відданого служіння може дарувати людині цілковиту досконалість. Ще раз прочитаю. Прахлада Махарадж сказав: той, хто достатньо розумний, повинен із самого початку, тобто з самих ранніх років, використати людське життя для того, щоб займатися відданим служінням, відкинувши всі інші заняття. Людське тіло дається вкрай рідко, і хоча воно тимчасове, як і інші тіла, воно дає велику цінність, бо саме в ньому можна займатися відданим служінням. Навіть трохи щирого відданого служіння може дарувати людині цілковиту досконалість. Також я хочу ще англійський оригінал Шріли Прабхупади прочитати. Прахлада Махараджа said, one who is sufficiently intelligent should use the human form of body From the very beginning of life. In other words, from the tender age of childhood, to practice the activities of devotional service, giving up all other engagements. The human body is the most rarely achieved, and although temporary like other bodies, it is meaningful because in human life one can perform devotional service. Even a slight amount of sincere devotional service can give one complete perfection. Отже, Шрі Прахлада Увача, Каумара Ачарет Прагья, Дарман Бхагаватан Іха, Дурлабам Манушам Джанма, Тат Апі Адрувам Артадам. Вірш складається з двох частин. Каумара Ачарет Прагьо, Дарман Бхагаватан Іха. Дієслово тут ачарет. Ачарет повинен виконувати. Повинен виконувати. Як ачар, приклад поведінки. Ачарет чар. Чар – діяти, йти. Багато значень цього дієслівного корня. Ачарет означає має виконувати. Має виконувати хто? Каумара, навіть дитина. Прагья. Прагья означає той, хто є розумним, той, хто має достатньо розвинутий інтелект. Тобто навіть дитина, яка має достатньо розвинутий інтелект, або жива істота, яка знаходиться в тілі дитини, ачарет має виконувати. А що ж вона має виконувати? Дарман Бхагаватан. Дарман Бхагаватан означає Бхагаватадхарму. Тобто Бхагаватадхарму, що це означає? Бхакти йога, тобто встановлення зв'язків з Верховним Богом особою через процеси відданого служіння, про які вже Прахлада Махарадж до цього розповів, про 9 процесів Шраванам, Кіртанам, Вішнусмаранам і так далі, Сакхям, Атманіведанам. То Дарман Бхагаватан відноситься до ачарет. Ачарет повинен виконувати, що Дарман Бхагаватан. Іншими словами, Бхагаватадхарму. Різні аспекти відданого служіння. Іха означає в цьому матеріальному світі або в цьому тілі. Так, іха. Іха. Тобто з самого раннього віку людина, яка має достатній розум, має виконувати віддане служіння Бхагаватадхарму. І далі Прахлад ще конкретизує. Він каже, чому так важливо займатися Бхагаватдхармою? Тому що дурлабам манушам джанма. Майже всі слова знайомі. Дурлабам означає те, що рідко здобувається. Манушам – людське, джанма – народження. Тад – те людське народження. Апі означає хоча, так? Хоча адрувам означає воно нестійке, тобто воно тлінне в тому сенсі, що ми отримуємо це життя досить ненадовго і ніяких гарантій, що воно буде довго тривати. Проте, незважаючи на те, що воно адрувам, воно артадам. Артадам може принести справжню користь, має справжню цінність. Артха там, артха – цінність або ціль, в даному випадку цінність, да, те, що дає артхадам. Тобто, незважаючи на те, що людське життя, воно дуже нестійке, нетривале, але тим не менше воно дуже цінне, артхадам. Воно рідко здобувається дурлабам, воно дуже, і тому воно дуже цінне. І тому воно дуже цінне, хоча й дуже нетривале, так, адрувам. Тобто давайте ще раз Шрі Прахлада Вача, Комара Чарет Прагьон, Дарман Бхагаватаниха, Дурлаба Манушам Джанма, Тад Адрувам Артадам. Прахлада Махарадж сказав, той, хто достатньо розумний, повинен із самого початку, тобто з самих ранніх років, використати людське життя для того, щоб займатися відданим служінням, відкинувши всі інші заняття. Людське тіло дається вкрай рідко, і хоча воно тимчасове, як і інші тіла, воно дає велику цінність, бо саме в ньому можна займатися відданим служінням. Навіть трохи щирого відданого служіння може дарувати людині цілковиту досконалість. Давайте прочитаємо пояснення Шрили Прабхупади. Хтось може теж почитати пояснення. Я поки що почну. Пояснення Шрили Прабхупади. Метою ведичної цивілізації та вивчення вед є досягнення досконалої сходинки відданого служіння в людській формі життя. З цією метою у ведичному суспільстві передбачено уклад життя, званий брахмачарією, коли людина від самого дитинства, з 5 років, вчиться будувати своє життя так, щоб досягти досконалості у відданому служінні. У Бхагавад-гіті 2.40 мовиться «Свалпам ап асya дармасya траяте махато баят». Навіть маленький поступ на цьому шляху може врятувати від найжахливішої небезпеки. Сучасна цивілізація, попри настанову ведичної літератури, настільки жорстока до членів людського суспільства, що замість навчати дітей бути брахмачарі, вчить батьків убивати своїх дітей ще в утробі матері, мотивуючи це необхідністю стримувати зростання населення. А якщо випадково вдається порятувати дитину, її виховують лише для чуттєвого задоволення. Поступово в усьому світі Людське суспільство втрачає інтерес до довершеного життя. Люди живуть як коти й собаки, марнуючи людське життя, фактично готуючись знову перейти до нижчих біологічних видів з-поміж 8 мільйонів 400 тисяч форм життя. Рух свідомості Крішни прагне служити людському суспільству, навчаючи людей відданого служіння, яке може врятувати людину від повторної деградації до тваринного життя. Як вже казав Прахлада Махарадж, Бхагавата Дхарма складається із Шраваном, Кіртаном, Вішнасмараном, Падасеваном, Арчаном, Ванданом, Дасям, Сак'ям, Атманіведаном. У всіх школах, коледжах і університетах, а також удома всіх дітей і молодь треба навчати слухати про Верховного Бога особу. Інакше кажучи, їх треба вчити слухати настанови Бхагавад-гіти, втілювати їх у життя і так ставати сильними у відданому служінні, вільними від страху деградувати до тваринного існування. Дотримуватися Бхагавата-дхарми в епоху Калі стало надзвичайно легко. У шастрі мовиться. Що мовиться у шастрі? Харірнама, Харірнама, Харірнамайва Кевалам, Кало наст ева, наст ева, наст ева гатір аньятха. Треба лише повторювати і оспівати Харі Крішна Махамантру. Кожен, хто повторює і оспівує Харі Крішна Махамантру, повністю очистить себе до глибини серця і врятується від виру народжень і смертей. Отже, Шрі Прахлада Вача, Каумара Ачарат Прагьо, Дарман Бхагаватан Іха, Дурлабхам Манушам Джанма Тад Адрувам Артадам. Прахлада Махарадж сказав, той, хто достатньо розумний, повинен із самого початку, тобто із самих ранніх років, використати людське життя для того, щоб займатися відданим служінням, відкинувши всі інші заняття. Людське тіло дається вкрай рідко, і хоча воно тимчасове, як і інші тіла, воно має велику цінність, бо саме в ньому можна займатися відданим служінням. Навіть трохи щирого відданого служіння може дарувати людині цілковиту досконалість. Цей вірш, до речі, мені тільки зараз нагадав інший відомий вірш з 11-ї пісні Шримад-Бхагаватам. Зараз я спробую швидко його знайти. Лабдва Судурлава Медам Бахусам Бхаванти. Так. Чому я згадав про цей вірш? Тому що він завтра день з'явлення, день появи Шріли Бхактісіддханти Сарасваті Тхакура. І цей вірш висів у домі його батька Шріли Бхактивінода Тхакура, Шріли Бхактісіддханта. Наскільки я пам'ятаю з його біографії, це був, начебто, він одразу знав, <laughs> звісно, всі священні писання майже з самого народження, але цей вірш був для нього особливим, він був одним з перших, який він Не знаю навіть, як сказати, вивчив. Лабдва судурлабамидам бахусам бхаванте, мануш'ям артхадам. До речі, те саме слово артхадам. Анітям, ганітям, що означає адрувам, апіха, і навіть іха тут теж, да. Дгіра. Турнам ятет напатет анумрітя яван, нікше ясая вішая калусарва тасіат. Після багатьох-багатьох народжень і смертей людина досягає, істота досягає рідкісну людську форму життя. Хоча вона, ця людська форма життя є тимчасовою, тим не менше, вона дає можливість здобути найвищі досконалості. Тому розумна людина має швидко досягти, робити зусилля, щоб швидко досягти досконалості житті в цьому тілі, яке завжди підвладне, яке підвладне смерті. Поки це тіло, яке підвладне смерті, ще не впало і не вмерло. Кінець кінцем, зрештою, чуттєве задоволення доступно навіть в найбільш огидних формах життя, тоді як свідомістю Крішни можна займатися лише у людській формі життя. Лабдвасу дурлабабадам бахусам бхаванте, мануш'ям артхадаманітям апіхад'їра, турнам ятета напатету намріттю яват, нікшея сая, вішая калусарватасьят. Тобто чуттєві задоволення доступні в найогидніших формах життя. І сутність їх одна й та сама. Але розвиток свідомості Крішни можливий лише у людській формі життя. Тому не варто марнувати цю рідкісну судурлабан. Да. І Прахлад теж каже дурлаба манушам джанма. Дурлаба ду, рідко, лаба те, що здобувається. Господь Рішабхадев також каже у 5.5.1. Що він каже? Наям дехо дехабаджам дрилоке, каштан каман архати відбуджам'є. Тапо дів'ям путракаяна сатам шудіят ясмат брамасауквам тванантам. Тимчасові чуттєве задоволення доступні навіть у низьких формах життя. Людська форма життя призначена для духовного розвитку тапо дів'ям. Отже, про це і каже Прахлада Махарадж. Тому вірші, які ми сьогодні прочитали. Слухав дві лекції, знайшов Шрилу Прабхупаду на цей вірш, він каже, що Прахлад розповідав, він розповів цей вірш своїм однокласникам. Коли вчитель завершував урок і виходив з класної кімнати, чи що там було, не знаю, кімната чи... Шрила Прабхупада дуже так красиво це сказав. Tiffin hour. Tiffin hour означає, tiffin означає такий термосок зі сніданком, який зазвичай у нас теж, мабуть, вони В школі Шанди Амарки також це було термосок, який батьки дають <laughs> дітям. І тобто це tiffin hour, коли можна поснідати у перерві в школі. Таке красиве слово Шрила Прабхупада каже, цей tiffin hour, Прахлад, як тільки вчитель виходив, він починав проповідувати своїм учням, синам демонів. Вони були, по суті, невинні. Так, тому вони дуже добре сприймали те, що казав Прахлад Махарадж. І це перша з настанов Прахлада Махараджа, і перша також з настанов. І перше, власне, те, що Шрила Прабхупада починає Бхагаватам. Він цитує цей вірш і каже, що треба зробити зміну парадигми в сучасній цивілізації. Всі прагнення людей мають бути спрямовані не на чуттєве задоволення, а на те, щоб займатися Бхагавата-дхармою. Бхагавата-дхармою, як сказано в цьому вірші. Тобто Шраванам, Кіртанам, Вішнусмаранам, Падасеванам, Ванданам, Арчанам, Дасям, Сакхям, Атма, Атманіведанам. Комара Ачарат Прагьо, Дарман Бхагаватаниха, Дурлаба Манушам Джанма, Тада Падрувам Артада. Можливо, якісь виправлення, доповнення? Будь ласка. Дякую вам за ваше терпіння, вашу увагу. Вівторка наступного ми прочитаємо, мабуть, один з інших віршів цієї глави з настанов Прахлада Махараджа. Ще раз дуже вам дякую. Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Сіндубі Евача, Патітанам Паванебхьо, Вайшнавебхьо Намо Намаха. Схиляюся шанобливому поклоні до всіх вайшнавів, відданих Господа, які сповнені співчуття до всіх занепалих зумовлених душ та немов побажай дерева можуть виконати бажання кожного.